Проблеми, що стосуються кожної людини, на жаль, не кожна людина може вирішити власними силами. Тоді на допомогу приходять вони, працівники соціальної сфери. Наталія Волчанюк, директор управління праці та соціального захисту населення, працює у цій сфері вже давно, але й досі отримує задоволення від роботи. Розповідає, що допомагати людям не втомиться ніколи.
Сьогодні особливо важливим є робота працівників управління праці і соціального захисту населення, оскільки, враховуючи обставини, які є в нашій країні, враховуючи і всі решта функції, які виконують наші працівники. В управлінні працює 45 фахівців, саме фахівців, бо крім професійних якостей, які мають вони, вони ще наділені і людськими якостями. До нас звертаються громадяни з різних питань. Це і народження дитини, це виплата субсидій, які ми призначаємо, компенсації, допомога, є відділ, який допомагає інвалідам з засобами реабілітації. Це і всі виплати, які проводимо ми для чорнобильців і усіх інших пільгових категорій. На сьогоднішній день у нас додавались функції, враховуючи, що в країні є війна, ми працюємо із сім'ями, які відправили своїх хлопців у зону АТО. Також ми працюємо із тимчасово переселеними. Це громадяни, які жили в Криму, це із зони АТО у нас багато є людей, які сюди приїхали. Ми забезпечуємо соціальні виплати і соціальні гарантії, які можуть і повинні мати громадяни України. Крім того, що в нас є фахівці, які працюють уже більше 20 років, це і Олена Голубовська, і Мирослава Місюра, і Анжела Глова. Ми повинні і мусимо слухати людей і допомагати їм по мірі своєї можливості і в межах законодавства. Безумовно, є люди, які не зовсім задоволені, але ми стараємося, ми пробуємо їм роз'яснити законодавство, щоби з доброю душею і теплим серцем від нас люди вийшли. Не можу не згадати і фахівців, які молоді, вони недовго в нас працюють. Це Вікторія Стемпень, дуже чуйна дівчина, та й інші фахівці так само. І хотілося б побажати нам усім миру, добра і злагоди, а своїм фахівцям, я в них вірю і знаю, що вони якнайкраще будуть справлятися з роботою, яку ми повинні виконувати. Бо від нас, від нашої служби залежить дуже багато. Це залежить і людський настрій, і віра в те, що в нас в країні буде і зміна на краще, і зараз країна не стоїть осторонь, а допомагає своїми законами і тими виплатами, які гарантує законодавства України.
Придбати найнеобхідніші продукти, принести їх людям, а ще й попрати та прибрати у помешканні – це щоденні клопоти людей, які своїм покликанням обрали допомогу людям.
До складу територіального центру входять три структурні підрозділи: відділення соціальної допомоги вдома, стаціонарне відділення, де ми зараз перебуваємо, і відділення соціально-побутової адаптації. Основними обов'язками працівників стаціонарного відділення є надання <clears throat> побутових послуг, п'ятиразове харчування, забезпечення цілодобовим медичним та побутовим доглядом і допомога і в купанні, і в одяганні, і в годуванні, забезпечення повністю і медичним доглядом, і забезпечення також одягом, продуктами харчування, всім необхідними засобами гігієни. Оце все входить в перелік наших послуг. Це повністю і соціально-побутові послуги, і ведення домашнього господарства. Хочу сказати, що за звітний період часу вже нашим терцентром надано більше як 15 тисяч послуг. Це на кожну людину це так поступово щоденно надається такі послуги і ведеться облік.
Люди, у яких на схилі років не залишилось нікого, знайшли свій притулок в стаціонарному відділенні територіального центру в селищі Жовтневому. Сьогодні тут перебуває більше 30 пенсіонерів, за якими доглядають 15 соціальних працівників.
З такими людьми, яким ми допомогу, так сказати, надаємо, допомагаємо жити в тому світі, що доживати. Ну, другий раз буває тяжко морально, тому що вони не всі розуміють, що треба так зробити, треба підсказати, треба настояти, треба пригорнути ту стару людину і її якось теплом овіяти. Тут люди вже похилого віку, в основному інвалідів у нас таких мало молодих є пару чоловік, от ви балака бачили там. А в основному вже такі люди, що вже втратили своє здоров'я в процесі життя. І їм треба допомагати, їх треба другий раз розрадити, допомогти морально і фізично, і психологічно. Тому вкладаю всі свої життєві знання і вміння, щоб зробити так, щоб їм було, ну, як вдома. Але так не зробиш, звичайно, ну хоч щось вже, що можна. Я казав, держава поклала обов'язки, все, треба виконувати їх.
Представники милосердної професії стверджують, що нести добро людям, які самотужки не можуть впоратися із складними життєвими обставинами, найвище покликання. Втім, робота ця швидше добровільна, аніж прибуткова, бо середня зарплатня соцпрацівника трохи більше 1500 гривень.
До людей по-людськи, і вони до тебе будуть по-людськи. Якщо ти будеш там на них фиркати, вони можуть теж обіжатися і потім жалітися на когось.
Важко доглядати за старшими людьми, за людьми похилого віку?
Їх треба і передіти, і Це попробувати підняти. Хочу, щоб їх підсунули якось отак. Ну, не є трохи легко.
Понад 5 років у стаціонарному відділенні територіального центру перебувають бабусі Раїса та Ніна. Так склались життєві обставини, що жінки залишились один на один зі старістю. На ставлення працівників не скаржаться, а навпаки вихваляють та називають їх рідними.
Працівники в нас на О. Всі хороші працівники. Як, які? Як для старих, то молоді, то ще можна миритися. Вони таке що таке послушні, послухають трохи, коли може і накричать, але і поможуть, і пошкодують.
Всі хороші, всі. Слухають, що допомогти, завжди до кого звертаємося, до дежурної, все. Дежурна мусить нам допомагати. Їй достається все. Саме більше. Ну, працівники всі до нас звертаються по-хорошому, питають, що вам треба, чим що безпокоїть.
Щодня соціальний фахівець стукає у двері людей, які потребують невідкладної допомоги. Його завдання не лише з професійної точки зору оцінити ситуацію та знайти шляхи виходу із неї, а й проявити людяність, підтримку, доброту і турботу у стосунках з клієнтами. Працюючи з такою віддачею, працівник у певному розумінні пропускає крізь себе емоції, почуття, болі та страждання іншого.
Інститут соціальних працівників існує уже давно. Центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді були створені у 90-х роках по європейським зразкам. Функції, які несуть центри соціальних служб, це допомога сім'ям, дітям та молоді, які опинилися у складних життєвих обставинах. Соціальний працівник – це людина, яка приходить у кожну сім'ю, працює з кожною особисто людиною, визначає її потреби, надає їй допомогу. Основні риси характеру, які мають бути присутні для соціальних працівників, це в першу чергу людяність. Під загальними кризами, які є в нашій державі, ми забуваємо іноді про кожну людину, про особистість. Європейський стандарт, до якого ми намагаємося досягнути і куди йде наша країна, це робота з кожною людиною окремо, тобто визначення її потреб, надання її реальної соціальної допомоги. В першу чергу ми, як соціальні працівники, повинні надати людині можливості подолати кризу самостійно, вийти з цієї кризи, надати їй можливості державних установ для того, щоб людина вийшла з цієї кризи, здолала її і продовжувала активно жити в цьому житті. Наш центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді працює понад з 2000 особами. В число їх входять це і діти-сироти, і особи з числа дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, Це люди, які засуджені до покарань без позбавлення волі чи повернулися з місць позбавлення волі. Це і ВІЛ-інфіковані, і люди наркозалежні, і просто люди, які попали в складні життєві обставини. Найскладніше в нашій роботі, напевно, те, що є певні ситуації, в які ми не можемо допомогти людям здолати. І от ця наша безпорадність, неміч якась приносить нам певний такий психологічний дискомфорт, неможливість допомогти людям. Ми, напевно, би хотіли би, що, враховуючи цей складний стан, який є в державі, та ситуація, ті воєнні дії, і ми працюємо зараз з особами і сім'ями, які учасників бойових дій, ми працюємо з переселенцями. Напевно, нам би дуже хотілося, щоб все-таки і держава побачила проблеми самих соціальних працівників, розуміла, з якими складними ситуаціями вони працюють, тому що вони якраз, а це переважно жінки, несуть на своїх плечах якраз оці проблеми, які є загальнодержавні. І тому обов'язково треба оцінити працю соціального працівника, зрозуміти їхню важливість, тому що якщо ми йдемо до Європи, то повинні зрозуміти, що найосновніше в державі – це сім'я, діти і кожна особистість.
До спеціалістів установ соціальної сфери ставлять високі вимоги. В їхній роботі найважливішим є допомога людям, а головна риса характеру – людяність, розповідає директор центру зайнятості Ігор Кантор.
Працівники нашого центру індивідуально підходять до роботи з кожним клієнтом. Ми стараємося допомогти кожній людині, яка звертається до нашого центру зайнятості. Послугами служби зайнятості у 2014 році скористали майже 4 тисячі осіб. З них 2,5 тисячі людей отримали статус безробітних, з яких близько 1800 осіб були працевлаштовані. За направленням служби зайнятості проходять професійне навчання чи проходили професійне навчання більше 350 людей, які здобувають нову професію, яка буде актуальна на ринку праці, які зможуть працевлаштуватися за новою професією. У цьому році від роботодавців надійшло більше 2300 вакансій, які 1650-1700 практично були укомплектовані нашою службою зайнятості. 68 людей отримали допомогу по безробіттю для заняття підприємницькою діяльністю, і вони стали підприємцями і сьогодні працюють в місті як підприємці, надають послуги нашим мешканцям міста. Також велику увагу сьогодні ми приділяємо роботі з особами, які перемістились з тимчасово окупованих територій та територій, в яких проводиться АТО. До служби зайнятості за цей період звернулося 25 людей такої категорії. 10 людей ми змогли в цьому році вже працевлаштувати, з остальними працюємо, щоб також їм змогти допомогти і щоб вони працевлаштувалися в нас в місті.
Яна Зінчук звернулась у центр зайнятості рік тому. Каже, до її потреб тут поставились з розумінням та терпінням. І врешті підібрали роботу до смаку. Такою співпрацею дівчина залишилась задоволена.
Звернулася до центру зайнятості майже рік тому, адже закінчила вищий юридичний заклад, Львівський національний університет. І, в принципі, юристам дуже важко зараз в нашій державі знайти роботу. Ну, думаю, що якраз стоячи тут, мені мій керівник центру зайнятості пропонував кожен раз якусь посаду вільну, подібну, можливо, з юридичними обов'язками. І знаходив такий індивідуальний підхід до мене, мав терпіння велике. Ну і зараз мені якраз трапилась така нагода на одному з нововолинських підприємств попрацювати, використати свої здібності. Ну, поки вони придивляються до мене, і я так само придивляюсь до роботи. Надіюсь, все складеться.
День працівника соціальної сфери – це свято, що по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки зі службового обов'язку, а й за велінням совісті та покликом душі. Наша держава переживає важкі випробування, і саме час для кожного, зокрема соціальних фахівців, виявити духовну і громадську зрілість, готовність до самопожертви. Колектив телеканалу СТН вітає усіх працівників соціальної сфери з професійним святом та бажає терпіння та вдячності за щоденний подвиг.